Різдво на Прикарпатті відзначають надзвичайно яскраво, тож стати свідками місцевого циклу святкових дійств прагнуть мешканці усієї країни. Долучитися до різдвяної казки з гуцульським колоритом намагаються і численні закордонні туристи. Саме тому готель «Надія» вже 10 років поспіль дарує усім спраглим традиційного святкування неповторну різдвяну феєрію.
Це свято вже понад 10 років. Щороку фірма «Надія» організовує для туристів з різних областей України та з різних країн світу. Як кожного року, це є традиційне свято з господарем, з господинею, 12 страв, колядники, вертеп.
У нас все готують по-домашньому, щоб люди відчули цю домашню атмосферу свята Різдва.
У двох бенкетних залах готелю «Надії» європейському та національному на святвечір зібралося близько 400 гостей. Серед них чимало дітей зі сходу країни, які відпочивають на Прикарпатті в рамках президентської програми «Схід-Захід». Більшість туристів вперше відзначають Різдво настільки колоритно.
Так как сегодня мы первый раз отмечаем Рождество, мы как бы в предвкушении праздника, какого-то волшебства, нам очень нравится. Ну вот, ждем какой-то сказки.
Для того, чтобы ощутить колорит вот, именно западной части, да, скажем, потому что у нас как бы менее яскраво, да, и колоритно это отмечается, поэтому специально для того сюда и приехали.
Попри масштабні свята, вечеря затишна. Гостям смакують по-домашньому традиційні 12 пісних страв, створених за кращими рецептами місцевих господинь, вправними кухарями ресторанів фірми «Надія». Атмосферу доповнюють неперевершеними старовинними колядками та щедрівками учасники хору «Осанна», одного з кращих у Західній Україні. Улюблених різдвяних пісень та кілька власних хітів виконав і один з гостей різдвяного святвечора в «Надії» наймолодший дідусь вітчизняної естради Віктор Павлік. Наступного року фірма «Надія» намагатиметься подарувати усім бажаючим ще й яскравіше свято.